Запорізька область зазнала понад півтисячі ударів країни-агресору впродовж доби. Атакували П'ятихатки, Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку та інші населені пункти. Пошкоджено квартири, приватні будинки, автівки. Мирні жителі не постраждали. Більше про оперативну ситуацію в області розпитає очільника регіону Івана Федорова. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю я вас.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в області на зараз. Скільки разів, що саме атакував ворог, якщо можна, протягом ночі?
Дійсно, здебільшого ворог вчора атакував прифронтові населені пункти, хоча пізно ввечері, приблизно о двадцять другій, ворог почав атакувати шахедами безпосередньо і обласний центр міста Запоріжжя. Дякуючи нашим Збройним силам України, жоден з шахедів не зміг поцілити в ціль і досягти своєї мети, а це руйнування як цивільної, так і енергетичної інфраструктури. Тож такою була доба. На жаль, ми маємо наслідки. Наслідки – це сімнадцять зруйнованих будинків і споруд, здебільшого то безпосередньо прифронтова територія.
І, е, зрештою, в якому стані інфраструктура області, зокрема, що з електрикою, що з опаленням?
Що стосується об'єктів теплопостачання, то все працює в штатному режимі. На минулому тижні в нас були проблеми перебої з електропостачанням, тому що ворог постійно нищить нашу енергетичну інфраструктуру і деколи йому це не вдається. Саме тому сім тисяч двісті абонентів були <clears throat> короткостроково відключені, але дякуючи енергетикам, дякуючи її кропіткій роботі, то все було швидко в чергове заживлене. Сьогодні в нас будуть діяти графіки відключень, вони будуть діяти з а, безпосередньо в вечірній проміжок часу та в ранковий проміжок часу. Вони будуть стосуватися суто промисловості, і це буде обмеження для бізнесу в частині а, потужності, які вони можуть використовувати для своїх виробництв. На сьогоднішній день обмеження в енергетиці не будуть стосуватися цивільного населення та приватних абонентів. Але в цілому ми маємо розуміти, що ворог всіляко намагається зруйнувати саме нашу енергетичну інфраструктуру. Це для нього сьогодні є пріоритетною мішенню.
Е, скажіть, будь ласка, як триває будівництво підземних шкіл в області? Чи вдається дотриматися графіка через обстріли, через, можливо, перебої з електрикою?
На сьогоднішній день, що стосується електрики і енергетики, то це точно не стоїть на заваді будівництва підземних шкіл, тому що, на жаль, сьогодні ми маємо прилаштовуватись до реалій і майже все будівництво проводити з допомогою генераторів, застосовуючи саме резервне живлення під час будівництва підземних шкіл. Дійсно, є декілька шкіл, які будуються досить близько до лінії фронту, як, наприклад, в селище Біленькому, яке знаходиться буквально на протилежному березі від місця, де знаходиться ворог. І саме ця школа піддається постійним ворожим атакам, постійним а, ворожим а, враженням. Але хочу подякувати тим будівельникам, які, незважаючи на постійні загрози від ворога, вже закінчують будівництво і цієї підземної школи. А на сьогоднішній день єдине, що нам заважає будувати згідно графіка, це погодні умови. Останні два тижні в Запоріжжі до мінус десяти дванадцяти градусів, тому це трохи затримує процеси будівництва. Але на кінцевому фінішному результаті це точно ніяк не відобразиться. Сьогодні ми плануємо відкрити чергову вже шосту підземну школу, яку збудовано на території однієї з громад Запорізької області, і куди будуть звозитись діти з навколишніх громад для того, щоб здобувати якісну освіту в підземній школі.
Пане Іване, хочу запитати вас про тимчасово окуповані території. Тут ес бе у повідомила, що двадцять третього лютого в тимчасово захопленому Приморську а, здетонував вибуховий пристрій. І що цікаво, що в кабінеті керівника окупаційної установи. Що відбувається? Чи є якісь новини з тимчасово окупованих територій?
Що стосується безпосередньо цього випадка, то дійсно вибух пролунав в кабінеті. По-нашому це структура, яка називається адміністративний центр, в них вона якось там називається «Мій документ» чи якось так. І а, це структура, в якій а, вороги оформлюють документи для мешканців, які залишаються на тимчасово окупованій території. За інформацією Головного управління розвідки, наших силових структур, то спецслужб, то вибух пролунав безпосередньо через те, що проводяться розбірки безпосередньо між кланами, хто займе ті чи інші посади на території тимчасово окупованій, і саме таким чином вони проявляються, ці розбірки, вороги один одного підривають. Хочемо побажати їм в цьому удачі, натхнення для того, щоб якомога більше таких ситуацій ставалося в тимчасовій окупації, щоб чим більше нечисті вони ліквідують самі, тим менше роботи доведеться робити нашим військовим та нашим спецслужбам.
Мені редакторка підказує, вболіваємо за обидві сторони, <laughs> що називається. Хочу запитати вас ще, от як триває мобілізація ворогом наших громадян на тимчасово окупованих територіях, тому що а, надходять новини, що таємно чи явно починається ця мобілізація. І от, зокрема, є цифра, що лише протягом минулого року на тимчасово окупованих територіях України ворог а, мобілізував приблизно десять тисяч, щонайменше.
На жаль, мобілізація в тимчасовій окупації, вона вже йде. Вона йде достатньо масово. Ворог змушує ставити на облік абсолютно всіх чоловіків призовної, призовного віку. І ми бачимо тенденцію, що якщо людина будь-який документ отримала протягом двох тижнів, вона має стати на військовий облік. Звичайно, ворог намагається агітувати щодо підписання тих чи інших контрактів, намагається агітувати вступати до лав Збройних сил України, але всі пропозиції та вмовляння, вони закінчуються тим, що ворог змушує вступати до Збройних сил Ерефії для того, щоб воювати безпосередньо проти наших військових. Також ми бачимо тенденцію, вона вкрай жахлива і така небезпечна. Ворог проводить вже проф-, профорієнтаційну роботу щодо вступу до лав Збройних сил Ерефії вже з дев'ятого класу в школах на тимчасово окупованій території. То це наднебезпечна тенденція, і яка м, точно а, ще нас більше підштовхує а, деокупувати в першу чергу наших людей і звільнити наших людей з тих умов, які ворог створив для них на тимчасово окупованій території.
У нас менше хвилини залишається. Дозвольте особисте запитання. От ви людина, яка пережила полон окупантів, як мер Мелітополя тоді, двадцять другого року. Тоді надії було мало. Зараз ми переживаємо, ну, відверто складний час, я маю на увазі новини з-за кордону. Чи маєте ви пораду для українців, як не втратити надію?
Ми не вперше переживаємо складний час, і надія наша може бути суто одна – це об'єднатися навколо допомоги військовим і підтримки наших військових. Тому що сьогодні вони своїм життям захищають наше мирне життя на території українських міст. Новини можуть бути абсолютно різні, але наша єдність має бути вище будь-яких новин та інформаційних вкидів.
Пане Іване, дуже вам дякую за ці слова, за цю розмову і за вашу роботу, звісно. Це Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую. Вдалого вам дня.
Дякую.
На все добре.
Дякую.